Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля, бо до нас прийшла зима.
Я зима білосніжна й холодна, вікна квітами всі розфарбую, сніга інею не пошкодую. На ялинки, берізки й дубочки із мережива вдягну я сорочки. Буде все навкруги, як у казці, зачарую всіх я красою.
На полянку, на лужок тихо падає сніжок, і летять сніжинки, білі, мов пушинки. Вітерець легкий не спить, закружив сніжинок мить, кружаться сніжинки, білі, мов пушинки. Все навколо замели, під ялинкою лягли, тихо сплять сніжинки, білі, мов пушинки.
Зименька голубонька в білому кожуху. Любимо бігати по твоєму сніжку. Всім рум'яне личенько, ти у ці пої. І одна із козанки в нашому дворі.
Нумо, хлопчики і дівчата, ковзани беріть санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас.
Можна лід кататись, з гілки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх.
Бо зима це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки ковзанки – це край, скільки тихої для нас.
Разом діти із сніжку зліпили бабу снігову. Зробив очі чорні, ніс і червоні. У дворі стоятиме, всім звеселятиме.
Добрий день, а ось і я, ваша баба снігова. Капелюх я модний маю, всім я настрій підіймаю. Ось, малята, є гостинці у яскравій цій торбинці. Тут горішки і цукерки, поласувати діткам трішки.
Кар, кар, кар. Все навкруги замело. Їсти хочу я давно. Бачу бабу снігову з гостинцями у мішку. Так горішки я люблю. Зараз бабу перехитрю. Кар, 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 кар. Кар.
Ой-ой-ой, ловіть скоріш, дожніть їх хочеш. Враз ворона налетіла і торбинку ухватила.
Баба, мила, снігова, ти не плач, не лий сльозу, я тобі допоможу, Миколая позову.
У повітрі пахне святом, нині особливий день. Миколая зустрічати будуть тисячі дітей. Він прийде із подарунком, принесе тобі мені, а на вікнах візерунком зорі зацвітуть ясні. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе.
Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує, зупинився у дворі, розв'язав торбинку він.
Добрий день, зима, мила баба снігова. Знаю, знаю, тут біда. Через поле, через ліс я гостинці вам приніс.
Дякуємо!
Всіх вітаю вас, малята, з новорічним світлим святом.
Ще для вас є справжнє диво. Ця красуня лісова, ялиночка чарівна. Плещем весело в долоні. Разом скажем раз, два, три. На ялинці новорічній хай засяють всі вогні.
Новорічні вогні запалали в небі, наче зірки вгорі, спалахнуть для тебе. Новорічні вогні запалали в небі, наче зірки вгорі, спалахнуть для тебе.
З Новим роком всіх вітаю, щастя і добра бажаю.
Щоб всі діти на землі веселими росли.
І здоровими були, щоб здійснились всі бажання.
З Новим роком!
З Новим роком, з новим щастям!
З новим щастям!